Окупанти замаскували САУ, яка вела вогонь по наших позиціях. Доставка відбулася точнісінько за адресою. Не забувайте допомагати нашим військовим. Паливозаправник окупантів заїхав на позицію до своїх, але його одразу помітила аеророзвідка Зе Ес У. Працюють пілоти F P V нашої героїчної сімдесят другої бригади чорних запорожців. Досить результативний привіт отримали рашисти. Не все можна тут показати. Група «Гострі картузи» за допомогою дронів з крафтнеймом М Р Сидор попсували трохи ворожої техніки. Ось так Збройні сили України чистять нашу землю від кремлівської мерзоти. Не забувайте постійно підтримувати наше військо.
Бойовий підрозділ «Ескадрон» продемонстрував, як два дрони «Камікадзе» утилізували ворожу вантажівку. Особливо ювелірним було влучання другого дрона, бо там з'явилася певна перешкода для точного застосування. Додивіться до кінця. Юрій Бутусов показав відео використання октокоптера «Баба Яга» в якості ретранслятора та носія для F P V дрона «Камікадзе». Це дає можливість збільшити дальність застосування дронів до двадцять-тридцять кілометрів.
На Херсонщині українські воїни влаштували засідку на колону російських вантажівок, що доставляли боєкомплект окупантам. Це сталося у ворожому тилу.
Після знешкодження колони наші хлопці перевантажили боєприпаси на свій транспорт та вивезли їх з місця події, забрали з собою.
Тяжелое время. Не ожидал, что доживу до такого.
Сили оборони України рвуть логістичні ланцюги рашистів. Працює підрозділ під назвою «Крила до пекла». Як бачимо, пекельні подарунки від наших військових прилітають саме по ворожих вантажівках.
Это удар в спину.
Дуже велика кількість ворожого вантажу не доїхала до позицій окупантів.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Наша героїчна чотирнадцята окрема механізована бригада показала кадри утилізації кремлівських фашистів. На початку було перетворено на попіл вантажівку постачання, а потім і ворожа група швидкого реагування на Б М П теж отримала два пекельних подарунки від наших воїнів. Російський танк, який поїхав на підмогу Б М П, теж пожалкував, що наважився на таке.
Лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все.
Оперативний Зе Ес У показав кадри утилізації російської реактивної системи «Град» на базі КАМАЗ п'ять тисяч триста п'ятдесят «Мустанг» поблизу населеного пункту Костогризово Херсонської області. Як то кажуть, вийшов на позицію і одразу зайшов. Цей «Мустанг» вже більше нікуди, ніколи не поїде та й не поскаче.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Зе Ес У отримали три Б П Л А дальнього радіусу дії «Титан Фалкон», надруковані на три де принтері. Апарат може літати до шістьох годин, дальність дії чотириста кілометрів.
Є можливістю встановлювати камеру з об'єктивом два з половиною дюйми. Два апарати проходять випробування в операційних умовах України. Також повідомляємо і про те, що Сполучені Штати погодили відправку Україні додаткової реактивної установки «Хаймарс» з невідомою модифікацією пускової. Це може вказувати на те, що вона буде з унікальною модифікацією пускової установки. У Департаменті оборони США розповіли, що також поповнять запаси боєприпасів України. Новий пакет для України включає оборонну допомогу на суму сто мільйонів доларів. В Україні розробляють нову потужну бойову частину для оснащення безпілотників. Про це повідомив міністр стратегічної промисловості Олександр Камишин. Один з ударних дронів західного виробництва непогано себе зарекомендував на полі бою, але бойову частину військові попросили зробити більш потужною, написав Камишин. Випробування пройшли успішно. Вибух повністю знищив бронеплиту товщиною п'ятдесят міліметрів. За нею ще одну шістнадцять міліметрів. Та ВМЯ в третю, також шістнадцять міліметрів. Бойова частина має ударне ядро, яке допоможе безпілотнику знищувати захищені антидроновими сітками цілі. Про який БПЛА йде мова та детальні характеристики нової бойової частини не розкриваються. Українське науково-виробниче об'єднання «Практика» розробляє медичну евакуаційну машину для українських військових. Про це повідомила заступниця міністра стратегічної промисловості України. Нова медична машина розробляється приватною компанією на базі вже існуючої бронемашини «Козак-сім». Оригінальна бронемашина та його медична версія побудовані на доопрацьованому шасі американського позашляховика Ford F п'ятсот п'ятдесят з колісною формулою чотири на чотири. Наразі нова машина проходить випробування, аби усунути недоліки та адаптувати її до реальних потреб військових. Випробування та доопрацювання прототипу проходять під наглядом медиків, що займаються евакуацією поранених з поля бою. Україна конвоюватиме вантажні судна у Чорному морі, що йтимуть зерновим коридором. Про це заявив президент Володимир Зеленський на конференції Grain from Ukraine. Для цього Україна вже домовилась з кількома країнами про отримання морських військових катерів. Зеленський наголосив, що Україні вже передають відповідні катери. Поставки будуть і в майбутньому. Глава держави додав, що Одеський регіон буде захищений додатковими системами П П О, про які вже домовилися з партнерами. Наразі невідомо, скільки та який тип катерів отримують українські моряки для забезпечення безпеки і конвоювання вантажних суден зерновим коридором.